Вінничанин Дмитро виносить на смітник ялинку, не дочекавшись завершення різдвяно-новорічних свят, бо, каже, обсипалась. Додає, поставили її в квартирі задовго до Нового року.
В цьому році тепліше, як ви бачите. От, і я знаю, що зазвичай виносять на старий Новий рік. Не дочекалися, бо осипається. Централізовано приїжджає машина, забирає. Через питання екології ми бачимо, що трапляється в Карпатах, уже лисі гори. То або треба переходити на штучні, а штучні – це знов довкілля буде страждати.
Ялинки забирають комунальники підприємства «Ековін». Беруть і зовсім обсипані, і зелені. Новорічні дерева вантажать працівники бригади, що спеціалізуються на великогабаритному смітті. У місто така вантажівка виїздить за потреби. На ті об'єкти, де ЖЕО або О С Б Б залишають заявки, каже представник підприємства Ярослав Барановський.
Бажано ялинки складувати на контейнерних майданчиках, не в контейнери, а поруч, звідки нам працівники управляючих компаній та О С Б Б повідомляють нашому підприємству про наявність використаних новорічних ялинок. Наше підпри-, з нашого підприємства виїжджає спецавтомобіль, який їх забирає.
Автівка, завантажена деревами, прямує на підприємство «Ековін». Там на спеціальному порізі дерева перероблятимуть на тирсу, додає Барановський.
Подрібнюємо та використовуємо як підсипний матеріал на шляхах полігона, а також опалюємо наш твердопаливний котел.
Послуга вивезення та утилізації ялинок безкоштовна, втім поки, додає Барановський, ялинки викидають не так активно.
Після тринадцятого січня саме інтенсивний йде момент накопичення ялинок. Ми починаємо працювати, починаємо працювати в посиленому режимі.
Раніше ялинки переробляли і на Вінниця Зеленбуді. Це допомагало забезпечити міські котельні паливом, втім туди дерева треба було привозити самостійно. Цьогоріч підприємство не прийматиме хвойні через брак обладнання, телефоном розповіла заступниця директора підприємства Тетяна Прибиш. Щоб уникнути утворення ялинкових звалищ, фахівці «Ековіну» радять виносити дерева на майданчики і правильно їх утилізувати. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.